Вітаю вас! Сьогодні займемося випічкою смачної паски до свята Великодня. Паска за таким рецептом виходить дуже смачна, вона в міру солодка, тісто має чудову консистенцію, з якою зручно працювати. І після випічки ми отримуємо ось таку пухку гарну паску. Спочатку займаюся підготовкою сухофруктів. Додаю в'ялену вишню, клюкву, родзинки та курагу. Все попередньо заливаю кип'ятком, замочую на 5 хвилин і далі просушую на паперовому рушничку. Далі вже починаємо займатися підготовкою тіста. Я використовую сухі дріжджі. Всі інгредієнти будуть детально описані під відео. Приготування починаємо з підготовки опари. Для цього тепле молоко, температура молока не має перевищувати 35 градусів. Вливаємо в мисочку, далі додаємо 2 столові ложки цукру, всипаємо сухі дріжджі, додаємо борошно і замішуємо опару. Перемішуємо все до однорідності і опару необхідно поставити в тепле місце. Я прогріваю духовку до температури 30 градусів, ставлю на середній рівень мисочку з опарою і залишаю на 30-40 хвилин, поки дріжджі не спрацюють. Мисочку накриваємо плівкою або рушничком і пам'ятаємо, що паска – це незвичайна випічка і результат її залежить від емоцій, з якими ви її готуєте. Минуло 40 хвилин, дріжджі спрацювали, отже можна займатися підготовкою основного тіста. Для своєї зручності відважуємо всі інгредієнти і тільки потім приступаємо до приготування. В яйця всипаю цукор і перемішую на протязі 5 хвилин. Далі для приготування беру більшу ємність, в якій буде підходити наше основне тісто. Вливаю туди тепле молоко, додаю нашу опару, всипаю частину борошна. Борошно на паску обов'язково просіюємо і так додаємо всі інгредієнти по черзі. Додала половину яєчної суміші, просіяла борошно і знову перемішую. Якщо одразу всипати всі інгредієнти і просто перемішати їх, ми отримаємо плотну, забиту консистенцію тіста на паску, а не повітряну та легку. Отже, загальну порцію борошна я додаю в 5-6 прийомів і почергово всипаю всі інгредієнти. Додала борошно, вливаю яєчну суміш, яка залишилася, перемішую. Знову всипаю борошно, додаю рослинну олію та перемішую.
Додаю вершкове масло, якщо ви завчасно забули його дістати з холодильнику, трошки підтопіть в мікрохвильовій печі. Просію останню порцію борошна, додаю сметану і далі замішую тісто вручну. Замішую до однорідності, і коли тісто починає вже менше прилипати до рук, значить воно готове. Ми накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і знову відправляємо в тепле місце, але вже на 2-2,5 години. Тісто має збільшитися в 2 рази. Поки підходить наше тісто, займемося приготуванням декору на паску. Приготуємо бісквітний мох. Яйця збиваємо з цукром. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Збиваємо хвилини 4, далі додаємо інвертний сироп, барвник. Інвертний сироп можна замінити на мед, перемішуємо до однорідності і всипаємо в два прийоми борошно, просіяне з розпушувачем. Борошно перемішуємо за допомогою лопатки, і наше тісто готове. Тісто переливаємо в паперові стаканчики, заповнюємо менше ніж наполовину і відправляємо в мікрохвильову піч на 1 хвилину. До повного охолодження залишаємо мох в стаканчику, далі розрізаємо і дістаємо наш декор. Далі підготуємо найпростіший варіант, як зробити декор для паски у вигляді гнізда. Молочний шоколад розтоплюємо в мікрохвильовій печі короткими імпульсами, переливаємо в кондитерський мішок. Спирт перелила в мисочку і на півгодинки відправила до морозильної камери. Далі такими рухами формуємо наше гніздо, по колу відсаджуємо шоколад і наш декор готовий. Залишаю на 30 секунд в холодному спирті і перекладаю на паперовий рушник. Поки ми готували декор, наше тісто для паски ідеально підійшло. Далі наша задача додати сухофрукти та розділити тісто по формочкам. В теплому місці тісто провело 2,5 години. Ось так обминаю його руками з усіх сторін, всипаю сухофрукти і вимішую. Далі вже тісто розподіляти по формочкам мені зручно на робочій поверхні. Якщо тісто прилипає до рук, змастіть руки рослинною олією і починаємо розділяти тісто на частини. Формочки для паски заповнюємо на 1/3 і для зручності можна відважувати кожен шматочок, щоб пасочки були ідеально рівні. Формуємо такий шарик і перекладуємо в форми.
В рецепті завжди вказую плюс-мінус 100 г борошна, тому що у кожного борошно різне. Погляньте на консистенцію тіста, яка вона має бути, з ним дуже зручно працювати. Діаметр великої формочки 13 см, висота 9 см, і на цю форму тісто в мене виходить вагою 500 грамів. З даної кількості інгредієнтів у нас вийшло 6 пасочок. Накриваю пасочки рушничком і залишаю ще в теплому місці підходити на 30-40 хвилин. Ось так підійшли наші пасочки, тепер я відправляю їх випікатися в розігріту до 170 градусів духовку. Час випічки приблизно 50 хвилин. Перевіряємо готовність на суху шпажку. Минуло 55 хвилин, наші паски готові. Тепер залишаємо їх до охолодження і займемося підготовкою глазурі. Я готую звичайну білкову глазурь, білок збиваю з цукровою пудрою. На один білок беремо 160-180 грамів цукрової пудри і збиваємо до потрібної консистенції. В кінці додаємо пів чайної ложки лимонного соку і ще раз перемішуємо. Ось така однорідна густа глазур нам необхідна для покриття наших пасок. Паски охололи, давайте заглянемо всередину, як виглядає тісто, і будемо їх декорувати. Тільки погляньте, яка вона м'якенька, середина пухка, волокниста, тісто на паску виходить чудове. Сподіваюсь, рецепт вам був корисний і ви будете випікати свою ідеальну паску.
To another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk Talk about love, you say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not.